На годиннику вже майже п'ята, а я не спала цілу ніч. І це все через те, що ми відправляємося в маленьку подорож. Але в нас є причина, по якій ми їдемо. Ми маємо відправити маленьких песиків і котиків до нової сім'ї. А хто не знає, то ми розводимо британців і шотландців. Тому кому потрібен котик в Іспанії, будь ласка, пишіть. Дорога до нашого першого місця призначення була аж 5 годин. Але, слава Богу, все пройшло дуже добре. Діти спали, котики спали, собачки спали. Я спала, слава Богу, водій в нас не спав. Ми ще по дорозі зупинилися, от, наприклад, поснідати, зайшли в одну таку кав'ярню, але там було дуже багато різних солодощів. І щоб поснідати чимось сольоненьким, такого не було, але вже як є. І під'їжджаючи вже до нашого першого міста, мені вже стало дуже шкода прощатися з нашим маленьким песьо. Він у нас був всього 2 дні, але ми до нього дуже звикли, бо він милий і хороший. А буде він жити в місті Більбао. Сказати, що я йому заздрю, це не сказати нічого. Віддаємо його в хороші руки і гарну сім'ю, а ми поїхали далі. Пока-пока!